Поки уряди європейських країн не змогли домовитись щодо єдиного для Є С плану виходу з кризи. Кожен окремо намагається владнати економічну ситуацію у своїх країнах. Втім, дедалі більше фахівців погоджуються, що теперішня криза не є проблемою окремо взятої країни, а є й результатом провалу усієї світової банківської та кредитної системи. Ситуацію ускладнює зростаюча паніка на ринках, яку, на думку фахівців, уряди повинні якнайшвидше подолати. Руслан Петричка про це далі.
Донедавна символ фінансової могутності Сполучених Штатів Уолл-стріт перетворився на головного експортера кризових явищ у світі і спричиняє паніку на ринках.
We thought originally that it was a, a U S contained problem, but that's obvious that it's not.
Спочатку ми думали, що це суто американська криза, але це очевидно не так.
And there's a lot of uh, anger directed at the United States because we did, in fact, export a lot of financial problems.
Багато хто злий на Сполучені Штати, бо ми і справді принесли світові чимало фінансових проблем.
Багато фінансових проблем і ще більше страху, що фінансовий ринок США впаде і потягне за собою ринки інших країн. Президент Буш, який нещодавно підписав багатомільярдний план порятунку економіки країни, закликає інвесторів набратися терпіння.
And the plan's gonna take time to implement.
Потрібно трохи зачекати.
Міністр економіки Полсон намагається пришвидшити процеси. Він призначив тридцятип'ятирічного Ніла Кашкарі, в минулому одного з директорів компанії Goldman Sachs, очолювати комісію з нагляду за виконанням урядового плану. Полсон сам, в колишньому топ-менеджер Goldman Sachs, каже, що наймає найкращих фахівців на ринку, щоб реалізувати програму допомоги у найефективніший спосіб та найкоротші терміни.
Illiquid assets of big size from the institutions. These are what are
Колишній успішний фінансист, а тепер мер Нью-Йорка Майкл Блумберг, виступаючи у Лондоні, сказав, що найбільшою проблемою сьогодні є небажання банків брати на себе навіть найменші ризики і повне припинення ними кредитування своїх клієнтів.
The stock market is one thing. The credit markets are something totally different.
Ринок акцій – це одна річ, а кредитний ринок – це зовсім інше.
Our problem is not the stock market going down.
І проблема не в тому, що акції знецінюються, це лише наслідок падіння всієї банківської системи, коли банки не хочуть позичати вам, мені і різним бізнесам гроші.
That is a reflection of the banking system shutting down, where people aren't, banks aren't willing to lend you and me money.
Відсутність кредитів сповільнює всі процеси на ринку. Від того, що у людей немає достатньо готівки, щоб купити побутову техніку чи авто, до того, що бізнеси не можуть знайти необхідних інвестицій для свого розвитку. Втім, банки хочуть перечекати небезпечний період.
They smell fear.
Ніхто нікому вже не довіряє, банки не позичають іншим банкам, ніхто не хоче давати кредити людям, а люди бояться нести гроші в банк.
No one is trusting anyone else. Banks aren't lending to other banks. Banks aren't lending to individuals. They're not lending to companies.
Ті, чий бізнес залежав від короткотермінових кредитів, постраждали першими. Джо Префер після шістдесяти шести років у бізнесі змушений закрити свій автосалон.
Money is just not available.
Грошей просто неможливо ніде взяти, з жодного джерела і крапка.
It's just not available from any source whatsoever.
Руслан Петричка, Голос Америки.